Вправа чотириста сорок дев'ять. Сума довжин першої і другої сторін трикутника дорівнює тридцять три сантиметри, першої і третьої тридцять дев'ять сантиметрів, другої і третьої сорок два сантиметри. Знайдіть периметр трикутника. Ну що ж, не дуже проста задача, але все-таки давайте міркувати, як її можна зробити. Ну подивіться, якщо ми до суми довжин першої і другої сторін трикутника додамо першу і третю сторону, а потім ще додамо другу і третю сторону, то в сумі у нас будуть. Отже, дивіться, перша сторона і перша, дві перші сторони. Потім друга сторона і друга, дві другі сторони, і третя сторона і третя, дві треті сторони трикутника. Тобто нам треба знайти спочатку суму всіх цих чисел. Отже, пишемо перше, записуємо, треба тридцять три додати тридцять дев'ять і додати сорок два. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно. Давайте я в стовпчик, щоб не помилитися. Додамо, пишемо тридцять три, додати тридцять дев'ять і додати сорок два. Додаємо. Так, дивимося, три плюс два – це п'ять, плюс дев'ять – це чотирнадцять. чотири пишемо одиничку в старший розряд. Тепер три плюс три – це шість, а чотири плюс один – це п'ять. п'ять плюс шість – це одинадцять. Отже, записуємо, що це дорівнює сто чотирнадцять. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. І записуємо, що це сума довжин, довжин двох перших сторін, двох перших, двох других та двох третіх сторін трикутника.
Добре, тобто подвоєна перша сторона плюс подвоєна друга сторона плюс подвоєна третя сторона. Це дорівнює в сумі сто чотирнадцять сантиметрів. Але це означає, що таке сума всіх сторін. Сума всіх сторін – це периметр. І цей периметр у нас тут записаний два рази. То виходить, що знайти просто периметр, нам треба сто чотирнадцять розділити на два. То пишемо тоді друга дія. Нам треба сто чотирнадцять розділити на два. І це дорівнює. Можна ділити куточком, але можна і так записати, як сто плюс чотирнадцять і поділити на два. І це дорівнює. Це можна записати як сто поділити на два, додати чотирнадцять поділити на два. І це дорівнює сто поділити на два – це п'ятдесят, плюс чотирнадцять на два – це сім, і разом це буде дорівнювати, давайте я перенесу, це дорівнює тоді п'ятдесят сім, пишемо в дужках чого сантиметрів, це периметр. Ну і записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Периметр нашого трикутника п'ятдесят сім сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання. Його особливість, що в ньому ми не знаходили сторони цього трикутника, а знаходили подвійний периметр. На цьому вправу завершено.